Привіт! Сьогодні говоритимемо про сон, одну з найбільш недооцінених суперсил нашого організму. Серйозно, ми часто готові інвестувати у здорове харчування, у спорт, у догляд за собою, але при цьому лягаємо спати о першій годині ночі, прокидаємося виснаженими і вважаємо це нормою. Але дарма. Сон – це не просто відпочинок, це час, коли мозок прибирає все зайве, коли наше тіло запускає процеси відновлення, шкіра регенерує, імунітет перезавантажується, а гормональна система налаштовується правильно. Це, знаєте, як нічний ремонт у великому місті, коли всі сплять, служби працюють, щоб вдень усе функціонувало без збоїв. Але що ж ми з вами маємо насправді? Здавалося б, що ж такого складного? Просто закрив собі очі і заснув. Але ні. За даними ВОЗ, понад тридцять відсотків людей у світі мають проблеми зі сном, а тисячі щодня шукають в Google «не можу заснути», «прокидаюся вночі», «як же ж виспатися». І це лише ті, хто усвідомив проблему. А скільки ще людей роками живуть у режимі постійної втоми і не підозрюють, що причина саме у поганому сні. То чому ж так відбувається? Що ж нам заважає нормально спати і як з цим впоратися? Давайте розбиратися разом. Почнемо з того, яким же ж має бути здоровий сон і як зрозуміти, що з нами щось не так. Бо часто ми з вами плутаємо «поспав вісім годин» і «виспався». Це не одне й те ж саме, і ось тут важливо зрозуміти кілька важливих речей. По-перше, засинання. Якщо ви щовечора лежите і крутитеся по годині, думаєте про щось, ловите себе на тому, що вже п'ятдесята думка про все на світі, то це вже тривожний дзвіночок. У нормі наш мозок має відпускати день протягом десяти-двадцяти хвилин після того, як ви лягли в ліжко. Без марафонів думок, без постійного гортання стрічки новин, без ще одного епізоду серіалу, бо не засинається. По-друге, ніч. Якщо ви спите шматками, годину поспали, прокинулися, ще дві, потім знову прокинулися, це неповноцінний відпочинок. Такий сон не дає тілу пройти через певні цикли глибокого сну і як результат, навіть якщо ви загалом провели у ліжку вісім годин, уранці відчуття таке, ніби вас всю ніч возили у маршрутці. Ще момент прокидання зранку. Багато хто каже, я просто не жайворонок, але тут питання не у тому, в який час ви прокидаєтеся, а як ви себе при цьому почуваєте. Якщо після сну немає відчуття бадьорості, якщо ви зранку не можете зібратися, відчуваєте тяжкість в голові, постійно хочете ще хоча б п'ять хвилин подрімати, значить щось не працює як слід. А тепер уявіть, скільки людей живуть так роками. Сплять погано, але не звертають на це увагу.
А потім з'являється дратівливість, втома, зниження імунітету, зайва вага, проблеми з тиском, і ніхто не пов'язує це із сном. А дарма, бо поганий сон – це не просто дрібниця, це фундамент, і якщо він порушений, усе інше починає хитатися. Тож давайте зараз розбиратися, що саме заважає нам нормально спати, чому сучасна людина, навіть маючи комфортні умови для сну, чисту постіль, зручне ліжко, все одно не може заснути. Отож, причин багато, і зараз я вам покажу найчастіші. Багато хто впізнає себе вже на першому ж пункті. Отож, чому ми не можемо заснути? Перше, що спадає на думку, це, звісно, стрес і тривожність. Мозок ніби й тілом уже в ліжку, а думками ще в офісі, на кухні, у завтрашньому списку справ або «а що було п'ять років тому назад?». І от ви лежите, очі закриті, а всередині суцільна активність. Хтось переграє розмову з начальником, хтось згадує борщ, який не встиг зварити, хтось гуглить, чому життя таке бентежне. Це класика сучасного світу. Ми не вміємо відключатися. Далі екрани. Телефони, ноутбуки, серіали перед сном – все це випромінює синє світло. А синє світло гальмує вироблення мелатоніну, нашого головного гормону сну. Тобто ви лежите у ліжку, думаєте ще хвилинку в інстаграмі, а мозок такий: ага, день триває, значить ще працюємо. І як тут заснути? Ще один поширений фактор – це кава або ж інші якісь стимулятори. Багато хто думає, та я можу пити каву і засинати нормально, але проблема не завжди в засинанні. Кофеїн може впливати на глибину нашого сну, і навіть якщо ви заснули, мозок не доходить до найглибших фаз, через що ви будете прокидатися втомленими і невиспаними. До речі, кофеїн є не тільки в каві, це ще й чорний чай, енергетики і навіть темний шоколад. І якщо ви чутливі, то кава після п'ятнадцятої нуль нуль вже може дати ефект. Ідемо далі. Пізні вечері. Тут усе просто. Коли організм має спати, а йому дають піцу чи стейк, він не розслабляється, він працює. А коли тіло в роботі, сну не буде. Особливо важко тим, хто переїдає на ніч. Іноді сон порушується навіть через звичайний перекус, особливо якщо ви маєте слабке травлення чи рефлюкс. Є ще дуже цікавий, але маловідомий фактор – це гормони. У жінок, наприклад, зниження прогестерону, гормону, який відповідає за відчуття спокою і розслаблення, часто викликає безсоння, особливо перед менструацією або в менопаузі. У чоловіків теж буває гормональна причина. Наприклад, зниження тестостерону може давати підвищену тривожність або проблеми з ритмом сну.
І ще один такий важливий момент – це ліки. Деякі препарати, наприклад, антидепресанти, ліки від тиску, знеболювальні, можуть мати побічні ефекти, такі як порушення сну. І людина не завжди це пов'язує, бо, наприклад, приймає їх зранку. Як бачите, причин багато і кожна з них важлива. Але не панікуємо, у більшості випадків це не хвороба, а реакція нашого організму на стиль життя. А стиль життя – це те, що ми з вами можемо змінити. От ми вже й знаємо, що може порушувати сон. Але як нам зрозуміти, що він реально порушений? Бо не завжди це виглядає як повне безсоння. У когось проблеми починаються ще до засинання, а хтось навпаки засинає нормально, але постійно прокидається посеред ночі. Є кілька типових сценаріїв, можливо, щось із цього буде знайоме саме вам, тому давайте розглянемо. Наприклад, людина лягає спати, світло вимкнула, очі закрила, а сон не йде. Не йде півгодини, не йде годину, дві години. Це класичне безсоння початку сну. Найчастіше через стрес, думки, екрани перед сном або високий кортизол у вечірній час. Мозок, умовно кажучи, не вимикається. Інший варіант, коли заснути ще можна, але потім ви прокидаєтеся серед ночі, наприклад, о третій або о четвертій ранку. І все, думки знову вмикаються, заснути вже важко. Це часто буває у людей із тривожністю, при гормональних коливаннях або при проблемах із цукром у крові. До речі, нічні пробудження о третій, о четвертій ранку – це ще й ознака того, що печінка чи наднирники перевантажені. Іноді це може скоригуватись навіть простими нутрицевтиками, тому не хвилюємося. Є й ті, хто прокидається надто рано, наприклад, о п'ятій ранку, ще до будильника. І не тому, що хочеться працювати, а тому, що сон як обрізаний. Це часто буває при прихованій депресії або ж, наприклад, при хронічній втомі. А ще буває так званий поверхневий сон. Ви спите наче й не прокидаєтеся, все ніби добре. Але вранці встаєте вже втомленими, відпочинку нуль. Це може бути при високій тривожності, при порушеннях фази глибокого сну або навіть при нестачі певних мінералів, наприклад, магнію. Найцікавіше те, що багато людей звикають до цього стану. Вони просто вважають, ну, я такий чи я така, мені завжди важко прокидатися вранці. У мене такий тип нервової системи, або ж я не ранкова людина. Але це не тип, це сигнал. Сигнал, що тіло вже давно просить допомоги. Отже, найголовніше це те, що ж з цим усім робити. Бо ж, зрозуміло, просто знати, що сон порушується, недостатньо. Треба мати чітке розуміння, як собі допомогти. І гарна новина тут в тому, що у більшості випадків це реально можливо навіть без медикаментів. І перше, з чого треба почати, це режим. Я знаю, звучить банально, але наш мозок любить стабільність. Якщо ви лягаєте кожного дня в різний час, то в двадцять два нуль нуль, то в два тридцять, організм просто не розуміє, коли вимикатися.
А от якщо засинати і прокидатися в один і той самий час, навіть у вихідні, тоді наш мозок налаштовується автоматично як будильник. І вже через тиждень-два ви зможете собі спати саме тоді, коли треба. Друге – це гігієна сну. Це та дрібниця, яка насправді грає величезну роль. Це про що? Це про температуру в кімнаті, яка має бути не вище двадцяти градусів за Цельсієм. Це світло, яке має бути приглушене або вимкнене. І головне, ніяких екранів за годину до сну. Так-так, навіть Інстаграм. Можна замість цього зробити щось заспокійливе, наприклад, теплу ванну, почитати книжку, включити спокійну музику, прогулятися на свіжому повітрі. Ідеально створити якийсь ритуал, що сигналізує нашому організму, що все, ми готуємося до сну. Третє – це фізична активність, але не ввечері, найкраще зранку або вдень. Якщо перед сном іти в зал чи бігати, ваше тіло розганяє адреналін, а це вже не про спокій. А от прогулянка після вечері – це навпаки і для травлення дуже добре, і для розслаблення організму. І ще харчування. Не їжте важкого за дві-три години до сну. Ніч не для борщу, не для шашлику. Якщо голодні, тоді можна максимум щось легеньке, наприклад, йогурт, банан чи трав'яний чай. І от коли ми з вами налагодили режим, налагодили гігієну сну, харчування, саме час поговорити про додаткову підтримку, яка може допомогти налаштувати наш сон зсередини. І не хвилюйтеся, це не про снодійне чи важкі препарати. Ми говоритимемо лише про м'яку природну підтримку, яка дає нашому організму те, чого йому бракує для нормального засинання та глибокого сну. Отож почнемо з найвідомішого – це мелатонін. Це наш природний гормон сну, він виробляється в темряві і сигналізує нашому мозку, що ніч настала, що є час для того, щоб спати. Але якщо ви ввечері засинаєте під яскравим світлом або ж з телефоном в обличчя, то мелатонін просто не виробляється. Мелатонін у вигляді добавки – це такий ніби сос-засіб, він особливо корисний при зміні часових поясів, при порушеному режимі, наприклад, якщо збився після нічних змін, або якщо ви сова, а треба стати жайворонком. Але щоденно і довго приймати його не варто, бо організм тоді може розлінуватись і зменшити власне вироблення. Другий суперкорисний нутрієнт – це магній. Якщо ви часто відчуваєте напругу, нервозність, важко розслабитися, швидше за все у вас дефіцит магнію. Він потрібен для правильної роботи нервової системи, для регуляції м'язового тонусу і навіть для нормального ритму серця. Магній допомагає зняти внутрішній тиск, коли мозок і тіло не можуть заспокоїтися. Особливо ефективно працює форма магнію цитрату або ж бігліцинату.
Наступний продукт – це L-теанін. Це амінокислота з зеленого чаю, яка дає дуже цікаву дію. Вона заспокоює, але при цьому не пригнічує, тобто мозок працює, але не метушиться. Це те, що часто потрібно при тривожному типі безсоння, коли ви ніби не в паніці, але не можете відключити голову. І ще один перевірений напрям – це трави. Валеріана, меліса, хміль, пасифлора. Ці рослини мають заспокійливу м'яку седативну дію, вони не вирубають, як таблетки, але допомагають вашому тілу ввійти у стан спокою, наче хтось лагідно сказав: все, досить хвилюватися, вже можна відпочивати. До речі, в GREEN VISA є готові комплекси, які поєднують одразу кілька таких компонентів, і це справді класний варіант, бо коли діючі речовини підібрані грамотно, вони підсилюють ефект. Це називається синергія, і вона часто працює краще, ніж щось одне в чистому вигляді. Наприклад, якщо вам складно розслабитися перед сном, так, думки не дають нам відпустити день, тіло напружене, тоді чудово працює Магній Плюс від GREEN VISA. У складі магнію гліцинат, одна з найбільш засвоюваних і м'яких форм, плюс вітамін бе шість, який допомагає магнію потрапити саме туди, куди потрібно, тобто в нашу нервову систему. Такий комплекс добре знімає внутрішню напругу і м'язовий спазм, полегшує засинання, а от якщо порушення сну регулярні, ви довго не можете заснути або прокидаєтеся вночі, тоді краще підійде мелатонін плюс. У його складі не лише мелатонін, а й екстракти меліси та валеріани, які заспокоюють, плюс вітамін бе один, тобто тіамін, що підтримує стабільний емоційний фон. Такий варіант м'яко вводить у сон, але не викликає сонливості вранці. Якщо ви не хочете мелатоніну, а просто шукаєте щось природне на травах, зверніть увагу на седафіт. У його складі класичне поєднання валер'яни, м'яти, хмелю, собачої кропиви та півонії. Це рослини з м'якою седативною дією, яка допомагає не тільки заснути, а й знизити внутрішню тривогу. А для дітей, або якщо хочеться чогось у формі сиропу, є заспокійливий сироп. У ньому понад десять рослин і він збагачений вітаміном С та медом. Він діє дуже м'яко, тому підходить навіть чутливим людям або тим, хто не любить капсули. І головне – це те, що всі ці засоби без синтетичних барвників, ароматизаторів і консервантів. А це дуже важливо, коли йдеться про нічний відпочинок і підтримку нервової системи. Тільки важливо не підібрати добавки навмання, а орієнтуватися на те, який саме у вас тип порушення сну. Якщо важко заснути, це одне, якщо постійні нічні пробудження, це вже зовсім інше. А якщо ви щодня прокидаєтесь о п'ятій ранку і не можете заснути, то це вже геть інша історія. І якщо ви вагаєтеся або не впевнені, що саме підійде у вашому випадку, не лишайтеся наодинці з питаннями. У нас є безкоштовний чат з лікарем, просто напишіть у Телеграм, і наш фахівець допоможе підібрати варіант під ваш запит.
Без нав'язувань, просто по суті. Бо найкращий результат – це не просто заснути раз, а налагодити повноцінний відновлюючий сон щодня. І якщо є така можливість, краще скористатись підтримкою, ніж гадати методом проб і помилок. Звісно, у більшості випадків нормалізувати сон реально і часто достатньо налагодити режим, прибрати дратівливі фактори, додати підтримку, і тіло саме відновлює баланс. Але бувають ситуації, коли жодні трави, магній чи вечірні ритуали вже не працюють. І отут важливо не тягнути час і не почекати ще трохи, бо якщо організм сигналить довго, значить справа серйозніша. Отож, коли варто обов'язково звернутися до лікаря? Якщо безсоння триває більше трьох тижнів підряд, якщо сон супроводжується тривожністю, панікою, пітливістю, пришвидшеним серцебиттям, або якщо щоранку є відчуття апатії, пригніченості, повна відсутність сили і мотивації. У таких випадках треба не лише шукати заспокійливе, а пройти базове обстеження, перевірити гормони, рівень заліза, стан щитоподібної залози, рівень вітаміну Д, магнію, аналіз на ферритин і, якщо потрібно, звернутися до невролога чи, наприклад, психотерапевта. Бо іноді проблема не в сні, а в тому, що тіло просто не має ресурсу для відпочинку, і це вже питання до глибшої діагностики і підтримки. Ну що ж, підсумуємо. Отож, сон – це не просто переночувати, це базова потреба нашого організму, така ж важлива, як і їжа чи дихання. І коли ми ігноруємо його якість, тіло рано чи пізно починає про це нагадувати хронічною втомою, дратівливістю, слабким імунітетом, тривогою, поганою пам'яттю, проблемами зі шкірою тощо. Усе це може бути не наслідками життя, а наслідками поганого сну. Дякую, що були тут. Підписуйтеся, ставте вподобайку і обов'язково діліться цим відео з тим, хто вечорами крутиться в ліжку і шукає сон десь у стелі. Можливо, саме їм зараз це й потрібно. До зустрічі і хай ваша ніч буде спокійною.